У Дніпрі тривають роботи з облаштування пляжної зони на Монастирському острові. Це частина масштабного проєкту з безбар'єрності, який реалізується у місті. Зараз на острові ремонтують пішохідні доріжки від акваріуму до виходу із пляжної зони, які будуть облаштовані відповідно до сучасних стандартів доступності. Простір стане зручним для маломобільних людей, батьків із візочками та літніх людей.
Хочу сказати, що по ній буде дуже гарно ходити людям з обмеженими фізичними можливостями у зв'язку з тим, що вона буде повністю зроблена з бетону і вона розшириться. Ця зона відпочинку зовсім була не приспособлена для людей з фізичними можливостями. Але ж ви самі знаєте, що зараз триває війна, у нас багато інвалідів стають хлопців. Тому для того, щоб вони могли сюди приїхати і відпочити, підійти до водички, ножки помочити, ми робимо все можливе для того, щоб вони це могли зробити. І також люди з похилого віку, мамочки з дітьми, також, щоб було їм комфортно на колясках передвигатися і на велосипедах, для того, щоб люди могли комфортно відпочивати на цій зоні відпочинку.
У межах проєкту планують відновити й інші доріжки, що ведуть безпосередньо до річки. Крім того, на локації з'являться нові роздягальні та вбиральні, зокрема для людей з інвалідністю. Усі роботи мають завершити до 31 грудня. Однак у міськраді прагнуть зробити все раніше, ще до завершення літнього сезону. Такі зміни вже відзначають мешканці міста. Пані Ірина живе неподалік і часто відвідує Монастирський острів.
Я думаю, що, звісно, це потрібно робити. Це все для людей, і це буде зручно і прогулюватися тут. Да, я тут буваю дуже часто, тут поряд живу. Мені дуже подобається це.
А це дніпрянка Людмила. Жінка ділиться, що це її улюблений пляж. Вона постійно сюди приходить разом з подругою.
Як кажуть, два лайки. Так що, дай Бог, як кажуть, Бог помощі, і щоб не прилітало.
Проєкти з облаштування безбар'єрного простору у Дніпрі реалізуються системно. Місто вже оновлює трамвайні колії, облаштовує тротуари та сходи в парках. Пляжна зона на Монастирському острові – ще один крок до доступного середовища для всіх.